Побачивши техніку, яка риє котлован на майданчику в парку національного відродження, люди зупинили її власними силами. Так вони перешкоджають будівництву екологічного готелю на території парку.
Риє котлован під е, забудову готелю. Е, природньо, що виникає питання, що чи порадились з громадою Тернополя, чи варто нам, треба нам, така необхідність виникла, що от майже в центрі парку, який люди садили самі, ми ініціюємо, щоб міська влада зустрілася з громадою і почула його голос.
Міська влада говорити з громадою готова. Від рішення останньої залежать і терміни будівництва.
Протягом року роботи можуть бути завершені, але все залежить буде від того, наскільки буде досягнуто порозуміння з громадою. Якщо буде конфлікт з громадою, роботи будуть призупинені. Якщо буде роз'яснено, від громади буде розуміння, що це моя потреба, роботи будуть продовжені.
Громадські організації, які з'ясовували обставини будівництва, порушень у ньому не бачать. Вони кажуть, що особисто зустрілись із забудівником і оглянули його документи. Із підприємцем уклали угоду, за якою він зобов'язаний встановити дитячий майданчик на вільній території парку.
Порядка шести-семи громадських організацій ми пройшли по парку, подивившись на е, ситуацію там, як захламлено там було. І внизу, якщо ви подивитесь нижче, є накидані плити, все остальне. Ми, е, показавши всі законні документи, які в нього є на цю забудову, є рішення сесії, є дозвіл на право будівництва, є навіть декларацію, яку він нам вручив, показав межі, і ми провірили межі забудови, які тут на, на цьому точки якби, цієї забудови не виходять цю ділянку асфальтну. Ми прийшли і не руйнується ні одне дерево.
Що всі дерева будуть збережені, підтвердив і міський голова. Ділянка, на якій будують готель, за даними Держземкадастру, в категорії житлової забудови.
Немає абсолютно ніяких зелених насаджень. Ця площадка більше двадцяти років не використовується, крім того, що було місцем для збору сміття. Була пропозиція проведений конкурс на будівництво там екологічного готелю. Таке поняття, як будівництво готелів в рекреаційних зонах і в парках, є не забороненим, це, це дозволено діючим законодавством. Будівництво даного готелю буде проводити комунальне підприємство, тобто роботу отримає реально більше двохсот працівників, які будуть задіяні в будівництві. Після завершення будівництва там, де збудований готель, який буде працювати, повністю використовувати природні ресурси.
Коли еко-готель запрацює, щорічно там матимуть роботу п'ятдесят людей. В новобудові встановлять водяні колектори і вітрові генератори. Це дозволить уникнути викидів вуглекислого чи іншого газу в повітря, щоб не нашкодити навколишньому середовищу. Крім того, екологічний готель дасть змогу запровадити інновації у сфері готельного господарства Тернополя.